Коротше, в мене було таке трошки нависання. Його не всі бачили, але я його бачила. І, е, ну, типу, в моменти, коли я нахилялася, наприклад, на пляжі, там, хоча на пляжі я була один раз, напевно, за, я не знаю, за останніх сорок років, але не суть. Мені було від цього дискомфортно. І уявіть собі, коли Денис Олександрович при зустрічі сказав, що це реально пофіксити за одну операцію, за один наркоз, я зробила так: егегей, погнали! Досить проста операція порівняно з, з грудьми, з мамопластикою, але все ж таки це теж втручання, і ми до цього віднеслися серйозно. Тому загалом вся операція зайняла дві години, так? Тобто півтори години мені робили груди і півгодини робили оцей мій, власне, шовчик після кесарева.
Да.
От, тому я і в бандажі від авіци до віці. Е, трошечки, бачите, є набряк, тому що, самі розумієте, ми е, прибрали зайву шкіру чуть-чуть, а прибрали там трошечки навіть жирочок якийсь був, уявляєте, в мене був жирочок. І, е, що ти ржеш?
Який там жирочок?
Там був жирочок, нормально там мілілітри відшкребли. Мені е, зробили гарненько ще животик. Я е, хотіла вам про це розказати, як є. Я вважаю, що ми повинні любити себе такими, які ми є. Але якщо нам щось хочеться в собі змінити, повторюся, міняйте кіко того життя, дівчулечки, роднулечки мої. Ми повинні собі подобатись. Мене це напрягало. Я комплексувала, я тікала від Сергійча. <laughs>
Але я її доганяв.
І мене доганяла, але я комплексувала. Типу, я півтори роки, рік і чотири відгодувала дитину. Я собою пишаюся, я пишаюся своїми сісюлями, своїм тілом, але я пожертвувала своїм тілом для того, щоб мій синок був здоровий. І маю право зробити собі невеличку компенсацію. Вважаю, що це одне з найкращих рішень в моєму житті, тому що я абсолютно зараз щаслива. Я відчуваю, що все ідеально, все правильно і все так, як має бути. Коли зійдуть набряки, коли пройде період реабілітації, буду відчувати себе на мільйон відсотків впевненіше, ніж раніше. Хотіла з вами поділитися, щоб ви знали, що зі мною відбувається, і буду вас тримати далі в курсі обов'язково. Напишіть свій фідбек, як ви до цього відноситесь, чи ви це підтримуєте, чи ні. В будь-якому разі, ви знаєте, мамка з вами завжди чесна, відкрита, я вас дуже люблю. І сама банальна, але класна фраза: «Моє тіло – моє діло». М? Люблю вас.